Друзі, всіх вітаю! На вулиці така гарна сонячна погода. Так хочеться вийти до саду. Але сьогоднішнє відео буде про квіти, але про хатні справи з квітами. Але поки що це секрет. Залишайтеся зі мною. Зараз тільки подивлюся. Вже добре розцвітають підсніжники. Мені ця назва більше подобається, ніж галантуси. Камнеломка непогана. На сонячних ділянках сходять тюльпани. Треба тут підрізати агроволокно. А тут, думала, загинула моя сон-трава, але нічого, зелена. Навіть аліуми вже сходять. Друзі, всіх вітаю, подивіться, яка у мене радість. Сподіваюсь, у мене будуть тюльпани на підвіконні. У маленькому горщику ботанічні, самі ранні, жовтенькі такі, здається, тарда називаються. Ботанічні більш за все радують. А у цьому я навіть не знаю, які. Викопувала минулого року в саду, щоб пересадити в інше місце. І забула про них. Но що красиві, це точно. Вони були у доброму стані, і я їх висадила. Час від часу проливала укорінювачем. А десь місяць горщик стояв на вулиці до недавніх великих морозів, а потім у прохолодну кімнату. І через деякий час побачила перші носики, оцих великих спочатку. Поставила на підвіконня і ще раз пролила укорінювачем. А через деякий час інші проклюнулися. Оці маленькі. Першу підживку треба зробити кальцієвою селітрою. А наступного разу я пролила майстром 13-40-13. А далі буду підживлювати комплексним добривом. Підписуйтесь, будь ласка, будемо спостерігати, чи заквітнуть вони. А цей красунчик, ви пам'ятаєте, квітував у мене на початку лютого. Є коротке відео з ним. Сьогодні я отримала посилку з ампельними петуніями. Вже декілька років я саджаю виключно серію Віста. У Вісти потужний кущ, вона квітує до морозів і не треба відрізати квітки, які відцвітають. Єдина умова – це потрібні горщики великого об'єму. У мене біля 20 літрів, можна і більше. Це касетна розсада, зараз покажу, які саме в цьому році я обрала.
Paradise, Jazzberry. Ще я завжди купляла Silverberry, це блідорожеве, майже біла. Але тут вони продаються набором по 5 штук, а мені стільки не потрібно. І два набори міні-вісти улюблених кольорів для створення композицій. Грунт у мене навпіл Класман, універсальний з екомаркету та агроперліт. У подарунок мені поклали 3 штучки алісуму. Алісуму Snow Princess. Може, хтось мене засудить, скажу чесно, стаканчики я використовую по декілька років. Не тільки щоб зберігати кошти, а й для збереження навколишнього середовища. Навіть не знаю, що більш важливо. Підписую стаканчики на малярному скотчі. Він добре тримається, навіть не відідрати його. Розсада дуже гарна, дивіться. Всі маленькі рослини при посадці проливаю отаким розчином. Актара на кінчики ножа, Магнікур Energy 3 мл і Радіфарм 5 мл. З розрахунку на 2 літри води. Отвори роблю ножицями. Просто відрізаю. Дуже зручно і легко. Поставте мені вподобайку. Вам не важко, мені приємно, як кажуть блогери. Всі саджанці я розсадила, верхівки підрізала. Ось розмістила поки що на нижній полиці стелажу в котельній, тому що перший час їм потрібна більш прохолодна температура. Далі все буде залежати від мого догляду. Покажу ще, що я отримала на цьому тижні. Кожного року я замовляю невелику кількість ґрунту Класман для вирощування квітів і овочів з насіння. Ще купила гумат, 3 упаковки агроперліту по 3 кілограми. Тут майже на 20 гривень дешевше, ніж у Епіцентрі. І 10 літрів класману. Яка його вартість, напишу на екрані. Зараз відкрию і подивимось. Ну, класман – це класно. А так виглядають примули, які я купила місяць тому в Епіцентрі. Я це обіцяла одній коліжанці.
Вітаю вас, шановна пані.
Після цвітіння я їх пересадила у більші горщики. Навіть значно більше. Хай добре вкорінюються, а потім я їх пересаджу у садочок. Друзі, а у вас є позитивний досвід зберігання примул з Епіцентру? Поділіться, будь ласка, в коментарях.